Христос Воскрес! Апостол Павло потужно сказав: все від Бога Ісусом Христом, що примирив нас з собою і дав нам служіння примирення. Слава Ісусу! Про це примирення сьогодні так бажається проповідувати, брати і сестри, щоб усі християни були примирені з Богом. Це є так дуже важливо. І Павло далі нам говорить, тому що Бог у Христі примирив з собою світ, не рахуючи їм проступків, і дав нам слово примирення. Слава Богу! Це слово примирення сьогодні проповідується, що Бог не хоче зараховувати твої провини. Він хоче, щоб ти примирився ось. Слава Ісусу, із Ним і мав благословення. І Павло далі каже, ми як післанці від імені Христа, якби сам Бог благає через нас, від імені Христа просимо, примиріться з Богом. Бо Він, що не знав гріха, тобто Ісус, став жертвою за гріхи наші, щоб ми стали праведні перед Богом, щоб ми стали Божою правдою в Нім. Слава Ісусу! Це є велика нам милість Божа. Слава Ісусу! Що ми маємо такого чудного примирителя Ісуса Христа, що Він є князь миру, як йому було дано ім'я ось, чудний порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Слава Ісусу! Бо каже, бо кінця не буде множитися пануванню та мир на троні Давида у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж, <coughs> аж навіки. Ревність Господа Саваофа це зробить. Слава Ісусу! Такий чудний наш Господь, що Він має мир і Він хоче дати мир для кожного і примирити своє насліддя. Слава Ісусу! До Ефесян апостол Павло нам говорить такі ось слова. І в одному тілі, тобто в тілі Ісуса Христа, примирити обох з Богом завдяки Христа, убив ворожнечу на ньому. І Він прийшов, Ісус, і благовістив Євангеліє мир вам, далеким і близьким. Тому що через Нього, через Ісуса, ті і інші маємо доступ до Отця одному дусі. І каже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгромадяни святим і свої для Бога, щоб були ми зміцнені, зміцнені на основі апостолів і пророків, пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Улюблені, ми примирилися з Богом завдяки Христа, де Ісус тяжко страждав, де кров свята дорогоцінна лилася, щоб ми примирилися з Господом. Як ми маємо це цінувати, улюблені? Слава Ісусу!
Як ще написано до церкви Колосянам, ось в першому розділі такі ось слова з дев'ятнадцятого віршу. Вірша. «Бо угодно було Отцеві, щоби в ньому, тобто в Ісусі, була вся повнота, і щоби завдяки Його, тобто Ісуса, примирити з собою все, умиротворив через Нього кров'ю Христа Його і земне, і небесне», щоб умиротворити, щоб ми були в мирі <clears throat> з Богом улюблені. Каже, і ваш, і вас, що колись були чужі і вороги по розположенню до злих діл. Ось через що ми робимося ворогами Богу, коли ми є розположені до злих діл. Но нині примирив в тілі тіла Його, смертю Його, щоби завдяки, щоби представити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Бог так бажає нас представити святими і непорочними, і неповинними. Слава Йому за це. Каже, але якщо тільки пробуваєте тверді в вірі, непохитні, і не відпадаєте від надії Євангелія, ось, що Павло каже, я вам проповідував, слава Богу, і зробився служителем. Тому нам треба цінувати, що ми є відкуплені дорогоцінною <coughs> кров'ю Христа, і то, що ми є примирені, примирені, то завдяки того, що зробив нам Господь. Слава Ісусу! І як Павло ще каже до церкви Риму, каже, отож, оправдавшись вірою, каже, ми маємо мир з Богом через Господа Ісуса Христа. І каже далі в десятому вірші, бо якщо ви, бувши ворогами, примирилися з Богом, смертю Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося і життям Його. Слава Богу за це. І каже, і не тільки це, каже, але й хвалимося Богом через Господа Ісуса Христа, що завдяки Нього ми отримали примирення. Дяка Богу, що ми отримали завдяки Ісуса Христа, ми отримали примирення. І хочеться, щоб кожен християнин і християнка прийняли це примирення, примирилися з Богом, улюблені, і мали великі Божі благословіння. І були примирені один з одним. Ось, тому що ми, коли будемо покидати нашу цю оселю, наше тіло, улюблені, щоб ми не були винні нікому ані одної копійки, ні одного кондранта. Ось. І тому Ісус каже, коли ти приносиш свій дар ось до жертівника і хочеш, щоб молитва твоя була почута, але згадаєш, що ти з братом маєш життя не в порядку, ось, каже, то примирися перше з братом, каже, ось, тоді принось свого дара. Ісус каже, і навчає наш голова церкви Ісус, мирися своїм суперником, коли ти з ним ще на дорозі, ось, щоб той суперник тебе не віддав судді, а суддя тебе не дав слузі, а той слуга тебе не кинув в темницю, ось. Тому необхідно зо всіма улюблені примиритися, так учить нас Писання. Слава Ісусу! Ось. І тому Яків нам говорить пророчі слова про примирителя Ісуса Христа. Такі чудні слова каже, коли він благословляв всіх своїх дванадцятьох синів, він сказав: не відійде від Юди скіпетр і законодатель від стегон його, доки не прийде примиритель, а йому покірливість народів. Ось. Як хочеться, <clears throat> щоб тому чудному примирителю Ісусу Христу ми покорилися, улюблені, прийняли Його як свого Господа, як свого Спасителя і жили вже для Нього, не жили вже для себе, улюблені, а для нашого Господа Ісуса Христа. Чудний наш є Господь. І тому дійсності, як нам необхідно примиритися, адже Бог, написано, назначив день, що буде судити вселену завдяки предназначеного їм мужа Ісуса Христа, воскресивши Його із мертвих. Всі будуть судимі, улюблені, ось. Положено людям один раз померти, а потім суд, написано до євреїв, ось. І буде суд, улюблені. І Павло каже, знаю, каже, що буде воскресіння праведних і неправедних, чого і вони самі сподіваються. І тому Павло каже, я стараюся мати чисте сумління щодо Бога і людей. Необхідно мати чисте сумління, ось, щоб ми були благословені Господом, брати і сестри. Тому, хто ще не примирився, може примиритися, ось. Це є чудна жертва Ісуса Христа. Це є чудний примиритель Ісус Христос. Він є князь миру, і Він бажає кожну людину примирити. Ось. Як євреїв, знаєте, було свято примирення і очищення, ось воно називалося по-єврейськи Кіпур. Ось, що люди старалися, євреї, примиритися, очистити свої совісті і свої серця. Слава Ісусу! І примиритель, єврейське слово «шіло», це названо нашого Месію і Спасителя Ісуса Христа, який прийшов, щоб усіх людей примирити. Слава Ісусу! Тому дійсності, маючи по милості це служіння примирення, ось, в дійсності закликається кожну людину примиритися з Богом. Так Писання учить, улюблені, що ми прийшли до Господа Ісуса Христа, а Він вірний і праведний, Він простить нам гріхи наші, коли ми будемо ісповідувати, визнавати свої гріхи. Ось. І коли ми оцінимо і зрозуміємо, що перед Богом у люди усі згрішили, ось, усі згрішили, але отримують оправдання даром. Слава Ісусу! Тому в дійсності необхідно усім людям прийти до Господа Ісуса Христа. І цей чудний примиритель, наш Бог, князь миру, Він примирить тебе з Богом, і ти зможеш війти в Царство Боже, коли на це прийде воля Господня для кожного із нас. Слава Ісусу! Ось, як Давид це цінував, мавши всі Божі благословіння, ось, всі благословіння, Але він зрозумів одну річ: ось тільки в Бозі заспокоїться душа моя. Слава йому! Тільки з ним є правдиве щастя, з нашим Богом. Як Давид каже в псальмі, і ззаді, і спереді, і руку на тебе кладе Господь, Він є кругом тебе. Слава йому! І Давид каже, куди я піду від Духа Твого? Всюди є Господь присутній. І Він наш зародиш створив у утробі нашої матері і призначив нас, щоб ми жили для Нього улюблені, і несли Його величне ім'я усім народам, говорили про Ісуса Христа, про чудного примирителя, який хоче усіх людей примирити з собою. Слава Ісусу! Алілуя! Він, що не знав гріха, Він став жертвою за гріхи наші, щоб ми стали праведні перед Богом завдяки смерті Ісуса Христа. Завдяки Його життя ми отримуємо оправдання. Слава Ісусу! І отримуємо велике благословіння. Тому цінім, улюблені брати і сестри, що ми маємо такого чудного примирителя, який любить усіх і не дивиться на обличчя, а дивиться на наше серце, ось, на нашу внутрішність. Ось. Як Бог собі вибирав на царство ось Ізраїля серед синів Ісея, ось. Багато синів гарних, поважних, ось. Каже, ну одного ще немає, каже. А він там в полі, він з овечками, він овечки пасе. А Самуїл каже, ми не сядемо до столу, до трапези, поки він не прийде. І коли прийшов Давид, а Господь каже, це є він. Ось. Тому що Бог сказав, знайшов я Давида, мужа по серцю свому. Дав би Бог, щоб наше серце було любляще до Господа, щоб ми не пів серця віддавали Господу, а повне серце, від гарячого серця. Не щоб наше серце не було літепне, а щоб воно було гаряче для Господа, щоб воно палало для Ісуса і возвіщало величне ім'я, що в імені Ісуса Христа є примирення для всіх народів. Ісус є істинний примиритель. Його дорогоцінна кров прощає всякий гріх. Слава Ісусу! Алілуя! Ось і приємно, що Він дав таке служіння примирення, що ми можемо проповідувати і нести це слово примирення, щоб, щоб всі люди примирилися з Богом завдяки смерті Ісуса Христа на хресті і Його дорогоцінній крові отримали оправдання. Слава Ісусу! Хай ім'я Боже буде прославлене в житті нашому. Йому за все хай несеться слава і подяка. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.